Так, друзі, 16 липня 2018 2025 року. Знаходимося зараз на території Кам'янець-Подільської фортеці. Гріх було сюди не заїхати. Тому ми вибрали час, завантажились в Кам'янці-Подільському, останнє завантаження, і заїхали на оцю територію. Вона зараз закрита, тому що працює до 19:00. Всередину ми вже не попадемо. Але короткі факти я вам розкажу. Фортеця була оборонним рубежем, найважливішим оборонним рубежем Східної Європи. Важлива оборонна споруда. Збудована 11-14 століття. Була центром, ну, типу, найважливішою фортецею Подільського князівства і належить до Національного Кам'янецького історично-архітектурного заповідника, і, ну, який відноситься до 7 чудес України. Внизу у нас протікає, он, бачите, річка Спрут. І, ну, а це от міст до самої фортеці. Ще знаю інформацію, що тут до повномасштабної війни проводився фестиваль «Республіка». Колись я сюди подавав навіть заявку. І що? Фортеця збудована до появи вогнепальної зброї, тому вон ті дві башти, бачите, вони повністю кам'яні. І та башта. Поділяється на нову фортецю і стару. Стара дві башти, а нова вже вали. Там пішли вали. Ну, в принципі, і все. Це так коротко. Зараз ще підчитаємо і подивитись моє довге відео розповіді. Чесно, ніхера не знаю. Це трошки вичитав. До цього навіть і не знав. Ні, знав, що тут фортеця, але щоб я щось читав за неї, цікавився. Ну, гріх було не попасти в це місце. Гарне місце. Позаду мене брама. Там кафе «Брама». Оцю браму проїздите, і у вас буде зразу фортеця. В Кам'янці-Подільському.